Центри надання адміністративних послуг активно розпочали відкривати в Україні кілька років тому. Такі заклади покликані поєднати під одним дахом роботу багатьох дозвільних структур.
То є дуже хороші практики, коли люди в одному місці можуть отримати багато послуг, коли є зручні умови для очікування, прозоре регулювання черги і інші зручності. Тобто це все на користь споживачам.
На Хмельниччині ЦНАПи діють у районах та в обласному центрі. Останній, до слова, згідно даних моніторингу, визнано одним з кращих в Україні. У середньому ЦНАПи надають більше 100 видів послуг. Однак і цього недостатньо, вирішили в уряді. Тому ще у травні прийняли постанову, якою доєднали до інтегрованих офісів базове адміністративне обслуговування.
В наших офісах бракує базових адміністративних послуг, тобто послуг, з якими люди стикаються щодня. А які це послуги? Це послуги по реєстрації актів цивільного стану, реєстрація народження, смерті, шлюбу. Це є послуги Укрдержреєстру. Ну, в Хмельницькому краще, бо ваші державні реєстратори традиційно були в ЦНАПах, але в більшості міст реєстрації бізнесу немає в ЦНАПах, і так само немає реєстрації прав на нерухоме майно, немає реєстрації земельних ділянок. А ці послуги такі дуже складні.
Також з часом частина функцій Державної міграційної служби теж переїде до ЦНАПів.
То реєстрація місця проживання, видача паспортів, плюс послуги ДАІ, реєстрація транспортних засобів і видача посвідчень водія – це якраз ті є базові адміністративні послуги, які повинні бути в цих інтегрованих офісах.
З 1 жовтня у центрах адмінпослуг планують видавати українські паспорти, а з 1 січня – закордонні. Розширення спектру послуг потребує змін у законодавчій базі, покращення технічного забезпечення, а подекуди і людських ресурсів. Тому новації втілюватимуть у життя поетапно.
Цей комплекс послуг, який буде делегувати держава в ЦНАПи, вимагає від того, що постійно потрібно працювати з органами державної влади, з органами місцевого самоврядування і накопичувати ту кількість послуг, щоб громадяни туди ходили, щоб це не були будинки, які пусті, гарні, комфортні для громадян, але вони пусті, бо не ходять, бо нема послуг, бо нема потреби туди ходити.